Всім привіт! Ви на каналі Carpathian Fishing, мене звати Артем. Сьогодні ми в Закарпатті, знову ж таки збираємо от такі білесенькі білі грибочки. Пошуки у нас видались надзвичайно гарні. Там в кінці ви побачите наш результат. Ми навіть самі цього не очікували. От вітерець такий вже зараз продуває, вже навіть, навіть простіше вимовляти мені говорити, от все пересохло. Грибочки сьогодні ми знайшли чудові і знаходили, знову ж таки, переважно в лісі. Знаходили в нетипових місцинах, це де, бо є місцями вже сухо, де зберігається волога, це от образно в лісі багато каміння під листям. І от там зберігається волога, і от саме під тими камінчиками попадались такі ідеальні, дуже гарні білі грибосики. Не буду втомлювати вас розмовами, тож давайте перейдемо до пошуків.
Всім добрий ранок з Карпатського лісу. Зустрічаю вас одразу біля стежки. п'ять, навіть шість білих грибів, а можливо навіть і більше. Це є перший. Навіть себе не показують першого лиця, щоб все натурально як воно виглядало. Це навіть шість отут грибів. Дивіться, які красунчики. Ранішні. Так, два, три, чотири. Четвертий грибонька тут. А, ну тут навіть два, бачите? Зрошить. Получається раз, два, три, чотири, п'ять. Ще у нас тут виходить ще такий красунчик гарний. І ще один такий гарний. І отак зустрічаю вас я від першого лиця з добрим ранком в Карпатах.
Який гарний білий грибочок. Який красунчик. Який красунчик ранковий. Але він здоровезний. Який здоровезний білий грибочок. Це пісня. Як кажуть мої друзі, пісня. Є такі вже ознаки цього, що від тепла вони тріскають, розповзаються на ніжках спіднички. Але гриб так чи інакше залишається дуже красивим. І кожен по-своєму унікальний. Ти бачиш того вище, що є? Ти його навіть не бачив. <laughs>
Два таких красунчика.
Може ще є? Воно його викручує, загорни. О, це білі гриби. Ти дивись. А ну дай їх. Які холодненькі.
Два.
Гарні, правда? Дуже гарні. Наші карпатські дві тисячі двадцять другого року. Літні білі гриби. Знайшов я чотири білі гриби, але я четвертого не можу знайти. Він від мене сховався. А поки я тут розглядав все, гриби від мене сховалися. Я вам чесно кажу, то вперше, що в мене от десь, десь тут є грибчик. Такий немаленький грибчик, гарний, ну, також орієнтовного розміру, як оцей, а знайти я його не можу. Він десь був тут, і, але я не хочу вигрібати це листя, бо це десь тут грибниця і ще щось я порушу, ті, які ще навіть і не виросли. Тому заберемо тільки ці, що вже, ну, це міцний, доволі міцний. Заберемо тільки ті, що, ті, що вже зараз бачу. Але того я, на жаль, загубив четвертого. Не прикро, але може хтось інший знайде, бо людей в лісі чули. Ну, тут трієчка таких грибосиків. Але був би ще й четвертий. Яких два білих грибонька, друзі. Це грибовий успіх. Це еліта. Оце еліта. Це справді еліта. Це еліта. Карпатська. Оці вже я хочу понюхати, тому що біля трави різноманіття трав вже.
Оце вже пахне грибом. Це вже реально пахне тим різнотрав'ям. Гриби, як на сленгу теж кажуть, як намальовані. Ну, десь так воно і є. Як намальовані. Гарні грибочки.
Там подалі польова зона. Переважно так біля поля, ну, поміж лісу є, ростуть білі гриби, але я чомусь жодного не знайшов. Біля стежки попадались, а от саме в такій площині, ну, межі такі чомусь немає, але дуже красиво, погодьтесь, такий перепад навіть світла з лісу на поле, дуже гарно.
А ми з Єгором знайшли білого гриба. Єгор мій племінник, наше нове покоління. І вчити пошукам грибів та їх різновидів дуже важливо.
Який грибара. А ну покажи спідничку. Дуже гарний гриб. Ти, ти, Єгор, взагалі молодець. Сьогодні грибів знайдеш. Знайдеш?
Знайду.
<laughs> Вийшов на поле. Друзі, так припекло. Але йду до того дубчика. Гляну. Може, він подарує якісь нам дари.
Грибочка не знайшов, але такий жук-олень. До речі, вид червонокнижний. Тому, а ну, цікаво, піде він мені на руку чи не піде. Так лізе, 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 лізе. Щось він відчув, напевно. А, його мурахи атакували, виявляється. Він дуже любить, любить дуб. Я його легенько візьму, цього рогача. Поставлю його на дуба. Вище.
Отак. Він собі на дубі. Хоча тут теж багато мурах, але я, я думаю, він з ними справиться вже.
Я думаю, що це дуже гарний красунчик. Це, це от копичка свідчення того, що там дуже гарна має бути масивна ніжка. А в лісі він здоровий гриб. І так будемо неспішно все робити. Але яка там краса, друзі. Це така скеля, камінь в лісі, скельність. І він отам собі вологу тримає. Міцно тримає і от за... і зачеплений за. Друзі, доволі складно його звідти витягувати. Гриб дуже здоровезний, ніжка. О! Нам все вийшло. Погляньте.
Ви погляньте, яка це більчинка. Яка це краса. Корінець. Здоровенький, здоровенький літній білий гриб. Краса неймовірна. Дивіться, який красунчик. Яка в нього цікава форма. Гарний грибчик. Дивись, дивись, які ми молодці сьогодні. Грибочок супер.
Ось який такий.
Трішки шапка погризана, але нічого йому не бракує. Грибчик дуже гарний. Є, озна- є ознаки погризу слимачків або білочки. Але нічого страшного, ми його переглянемо потім, коли зупинимось відпочити. Красунчик. Перший красунчик. А тут декілька інших красунчиків. Прийшлось, прийшлось навіть зняти верхню одежу, щоб збирати таких красунчиків. Гарні грибочки. Які гарні грибочки. Грибочки супер. Дивіться, яка то краса. Неймовірна, неймовірна краса. Які грибочки. Дивіться, які грибочки. Ну, це ж пощастило, напевно, нам такі місцинки гарні знайти. У нас сьогодні знову вдалий день. І от дивіться, дивіться, яка це більчинка карпатська. Які виражені гарні сітчатка у ніжок. Які, яка це білизна, ви погляньте. Погляньте, для білого гриба літом. Літом така білизна. Які це здорові гриби, я вам, до прикладу, постукаю, зараз ножа немає біля себе там залишу. Відчутно, який це стукіт, який це здоровий білий гриб. Ідеальні гриби. Ой, знаю, що тут на такій поверхні багато кліщів, а вони мене так люблять. Але біля таких білих грибів, як оці два, як оцей один грибосик. Гриби такі, що очі в'януть. О, цей ледь тримається. Над ним попрацювали лісні мешканці. От як жучки його поїли. Ніжку. Цей гар... Але які біленькі, ви гляньте. Ви гляньте, які знизу вони біленькі. Дуже гарні грибочки. І ще отакий грибочок.
Отак загорнемо. Дивіться, яка трійця. Трійця білих грибосиків. Ми сьогодні дуже великі молодці з Єгором. Дуже. Але красунчик наш. Погляньте, яка малесенька більчинка. Дивіться, який красунчик. Грибочок який гарнесенький. Не бачив його, так тільки купка листя була. Прогорнув. А там дивіться, який красунчик. Яка там цукеронька. Гарна. Завершуємо сьогоднішні наші пошуки по білих грибах в Карпатах. Знову ж таки, як бачите, по грибочках, по літніх білих грибочках дві тисячі двадцять другого року. Гриби дуже гарні насправді. Минулого разу я робив розріз у гриба і, як пам'ятаєте, там, навіть я помилився, там не було шапка червива, тут не було з хробаками. Тільки двадцять п'ять відсотків корінчика було внизу. А, а от е, сьогодні вони такі красиві, що хочеться їх такими цілими, але вже очищеними, грибницю залишимо, віднести, показати діткам вниз. Показати, які вони красиві, мальовничі, хай собі теж зроблять фотографії. Хочеться такого. Тож, кому подобаються наші пошуки, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.